Власне, далі хотіли б уже більш про прикладне поговорити про те, що в соцмережах нині, зокрема в Тіктоці, оглядачі фіксують масове поширення відео, спрямованих на капітуляцію України. Ну і опитані нібито на вулицях громадяни говорять про сумні перспективи у війні. Також бійці Сил оборони нібито масово здаються на гарячих напрямках фронту. Зокрема, це йдеться і щодо Покровського напрямку. Розуміємо, що росіяни все ж таки свою пропаганду використовують. Ну і всі ці відео об'єднує те, що вони фейкові, вони створені за допомогою штучного інтелекту. Знаєте, хотіла вас запитати, от на вашу думку, чи можуть такі інформаційні атаки масово вплинуть на свідомість українців, чи реагують українці на це, і чи рашистам не вдасться схилити наших громадян до сприяння капітуляції, як не вдалося це раніше?
Ні, ви ключове слово сказали масово вплинути. Те, що масово не вплине, це однозначно. Я думаю, що у нас все ж таки є відповідні служби і створений навіть спеціальний, якось він називається, комітет протидії дезінформації, чи інакше він якось називається, типа при міністерстві. Я думаю, що вони будуть виконувати пряму свою обов'язки і розкривати цю дезінформацію і доводити до громадян України, що це все фейки, на них не треба вестися, треба слухати виключно офіційні заяви Генерального штабу, Міністерства оборони і центральних інформаційних агентств, які оприлюднюють виключно офіційну інформацію. А те, що в Тіктокі штучний інтелект може поширити будь-що, в тому числі і проти Путіна багато що пошириться, ну це ми всі розуміємо, можемо це подивитися, десь щось переготати, посміяти, щось забути і викинути. І тому саме головне, що я нашим телеглядачам хотів би сказати, насправді у України зараз не така катастрофічна ситуація, як в двадцять другому році. Навпаки, у нас зараз, можливо, із усіх періодів, ну, ще мог, міг бути такий щасливий період, це серпень, листопад двадцять другого року, коли ми звільнили на Харківщині майже всю область, а потім на Херсонщині у нас були блискучі перемоги, ми готові були йти на Крим і звільняти Крим від рашистських окупантів, але нас американці зупинили, не дали нам це зробити з різних причин, а потім майже на рік затримували військову допомогу Україні, і той наступ, контрнаступ двадцять третього року, який планувався, завершився так, як він завершився. Так ось, от, от то був один із на-, самих зоряних часів, квітень-травень, коли ми звільняли Київщину, Сумщину, інші області на півночі України, а потім Харківщину і Херсон. І от зараз другий такий період, коли ми почуваємося, можливо, найкраще. І при всьому тому трагізмі ситуації, який є в Покровську, я чудово розумію, що там відбувається, і знаю, і я би все рівно не хотів би створювати якісь панічні настрої і казати, навіть якщо так станеться, що ми залишимо Покровськ, якщо і допустити такий варіант, на цьому війна не закінчується, на цьому Україна не посипеться, і фронт не посипеться. І наші позиції Ми все рівно будемо захищати і далі боротися проти російського агресора. І я думаю, що погіршення ситуації буде навпаки у Росії на цьому фоні. Чому? Тому що у нього зараз дуже сильно загострюються у Путіна стосунки з Трампом, у Росії, США і за Венесуелу. Оці всі заяви, що поставимо орешник в Венесуелу, там ще щось допоможемо Венесуелі, створимо з Венесуели другу Кубу, наведемо ракети на Флориду, на Каліфорнію, на південь Сполучених Штатів Америки, або може на всі Сполучені Штати Америки, відправка туди військових грузів в Венесуелу, допомога режиму Мадуро проти Трампа, проти США. Це все впливає позитивно на Україну, тому що це злостить Трампа. І Трамп, коли це все бачить, і на фоні програшу на виборах, які відбулися сьогодні вночі, результати виборів, голосуємо за різниці часу між США і Україною. І це все створює у Трампа дуже поганий настрій, і він мусить на комусь відігратися, і таким кимось може опинитися цілком реально саме Росія, де Трамп перестане вже гратися і бавитися з Путіном, а почне нарешті посилювати Україну і сприяти Україні. І тема томагавків, безумовно, <laughs> якщо туди Трамп договор... вибачте, Путін договориться зі своїми орешниками, своїми буревісниками, своїми посейдонами, що томагавки реально опиняться в Україні ще швидше, ніж навіть я це песимістично прогнозую наступного року. А може виявити, що ще й цього року поступлять, тому що Росія і Путін все робить для того, щоб Трамп їх надав Україні як можна швидше. Тому мої якраз прогнози дуже позитивні, і я не бачу тут жодного песимізму. Знову ж таки, незважаючи на весь трагізм ситуації на окремих ділянках фронту, які ми захищаємо і боремося два літа, два осені, дві осені і одну зиму. Захищали ми той Покровськ. Там уже вбито близько сорок тисяч орків, до, до, десь п'ятдесят-шістдесят тисяч поранених. Тобто Покровськ їм, якщо і дістанеться, то дістанеться такою ціною, що знекровить російську недоімперію до повного краю. А далі будемо бачити, чим зайде Путін такими успіхами в лапках, піровою перемогою в наступний двадцять шостий рік. Будемо бачити і по енергосистемі його, по нафтопереробних заводах, загально по всій електрифікації європейської частини Росії. Будемо бачити, чим він зайде в двадцять шостий рік.
Ну і, власне, пане Юрію, дійсно гріх не поговорити е, про Дональда Трампа і в контексті, власне, виборів. Ну, радше вже не про Трампа, а про трампізм та його наслідки. Бо, власне, те, про що ви згадали на самому початку включення, демократи виграли перші такі умовно великі вибори після повернення Трампа до Білого дому. Вони здобули перемоги у трьох ключових регіонах, зокрема у виборах мера Нью-Йорка, а також зберегли владу за губернаторами штатів Вірджинія та Нью-Джерсі.
Як можна оцінити, чи є тут тенденції, чи це просто такий, ну скажімо так, нормальний вибір і політичний процес в Америці, коли десь беруть республіканці, десь демократи, чи це все ж таки вже сигнал, що трампізм не до смаку не тільки на зовнішній арені, а й, власне, американцям, і, скажімо так, це буде як тенденція, що демократи зміцнюватимуть свої, ну, скажімо так, представництва, а республіканці надалі втрачатимуть.
Ще один дуже важливий четверта перемога – це перемога в місті Цинцинната, боротьба за вибори мера міста, штату Огайо, де рідний брат е, віце-президента Джей Ді Венса е, Корі Бауман балотувався, так він програв демократичному кандидату з різницею в голосах, вдумайтесь, переміг демократ сімдесят вісім і два десятих, а рідний брат Венса здобув всього-навсього двадцять один і вісім десятих відсотка. І це при всій підтримці республіканців і самого віце-президента, і це при тому, що штат Огайо – це рідний штат віце-президента. І вони там, і це такий закостянілий республіканський штат. Ну, на мера Цинцинната переміг демократ. Так ось, результати всіх, всіх перемог демократів і поразок республіканців все ж таки криється не в тем, не в тому, що такі сильні кандидати від демократичної партії балотувалися, а результати провальні для республіканців викликані тим, тим, що виборці голосували свідомо, принципово, категорично проти Трампа. І всіх, кого підтримував Трамп, трампійська партія, республіканці, повністю провалювалося в цих містах, в цих штатах, і саме головне в місті Нью-Йорку, де саме Трамп призвів до перемоги опозиційного кандидата до нього Мамдані, тому що Трамп заявляв, що він його посадить, він його депортує, він його вижене з країни, тому що він набув громадянство Сполучених Штатів Америки тільки сім років назад, в дві тисячі вісімнадцятому. Він взагалі з Уганди родом, сім'я мігрувала в Індію, а вже аж з Індії вони іммігрували в Сполучені Штати Америки, де він натуралізувався і здобув, набув громадянство Сполучених Штатів Америки. Ну, він такий лівий соці- соціаліст, комуніст, його по-різному Трамп і республіканці, і всі інші обзивають, що він там хоче зробити безкоштовний транспорт, здешевити житло соціальне для е, уразливих верств населення, хоче допомагати бідним, хоче трошки оподатковувати багатих, зробити Нью-Йорк доступний для всіх, а не тільки для багачів, мільйонерів і мільярдерів з Уолл-стріта. Ну і за це Трамп, безумовно, його і республіканці дуже сильно не взлюбили. Ну і на цьому фоні Нью-Йорк ніколи не був містом республіканців, як і Вашингтон, і Трамп дуже не любить як Вашингтон, так і не любить Нью-Йорк, тому що вони завжди були проти республіканців, проти Трампа.
Ну і тим не менше, оце така перемога. Вона викликана реакцією громадян Сполучених Штатів Америки на трампізм, на цю хворобу, яку Трамп десять місяців нав'язує, прививає в Сполучених Штатах Америки, як якась епідемія, холера, оце от тарифи, податки, зниження для багатих, но підняття е, оподаткування для бідних, скасування Medicare, це медична страховка Сполучених Штатів Америки для малоімущих, як кажуть, для е, бідних верств населення. І оцей шатдаун, який в Сполучених Штатах Америки перед Трампі досяг абсолютно е, рекорду сьогодні вночі, тридцять четверта доба е, шатдауна пішла, що Трамп обвинувачує, що саме із-за шатдауна, із-за філібастера е, він програв, тому що його не було у списках, і за цього республіканці нібито програли. Ні, не за того, що Трампа не було у списку, програла республіканська партія, а оця політика, сповідувана Трампом, це кидання із одної крайнощі в іншу, підвищення тарифів, яке вдарило в першу чергу не по тих країнах, проти яких застосовували ці високі тарифи, а виключно проти покупців, проти електорату Трампа, проти простих американців, які переплачують на сьогоднішній день китайський імпорт в усіх магазинах з надбавкою десять-двадцять відсотків від ціни, яка була за часів Байдена. Оці всі вісімнадцять мільярдів доларів, які недоотримали американські фермери із-за торгівлі сої, де Китай заблокував Китай, е, американську сою на ввезення в США урожаю двадцять четвертого року. І вже двадцять п'ятого е, року урожай сої не було куди дівати. Тобто два двохрічних врожаї сої заблоковані було на багато місяців, мінімум на півроку в Сполучених Штатах Америки, ну і цей цьогорічний урожай. І тільки особиста поїздка в Південну Корею Трампа і розмови Сі Цзіньпіня, і поступки, в тому числі в тарифній політиці між США і Китаєм, спонукала Сі Цзіньпіня розблокувати імпорт американської сої в Китай, чим спасли республіканські штати, оцих виробників, фермерів оцієї сої. Оце електоральні удари, які б'ють по рейтингах Трампа, вони всі дуже погано відбуваються на самому Трампа. І за його такої спонтанної, необдуманої, такої волюнтаристської політики, економічного тиску на сусідів, на стратегічних партнерів, на союзників. Все це, безумовно, погано відбувається на результатах виборів. І це ще за рік до проміжних виборів, які будуть рівно через рік в листопаді наступного року, де будуть дообирати до Конгресу і до Сенату Сполучених Штатів Америки, і де я прогнозував уже весь рік, що республіканці можуть отримати катастрофічну поразку і втратити контроль і за Сенатом, і за Конгресом, і в ньому здобудуть перемогу демократи. Не тому, що вони такі розумні, в них такі сильні кандидати, а тому, що політика Трампа і республіканської партії така тупорила Така недалекоглядна, така самовбивча, що американці не хочуть голосувати і виходять мільйонами людей на протести два тижні назад ні королям в Сполучених Штатах Америки. Ми не хочемо ніякого монарха, ми не хочемо короля, ми його скинули в тисяча сімсот сімдесят шостому і нам більше цього не потрібно, двісті п'ятдесят років назад. Ну і от на такому фоні, безумовно, ми бачимо ці результати, і вони абсолютно прогнозовані, мною принаймні, очікувані, і я не отримав ніяких сенсацій, навпаки, тільки повне підтвердження всіх своїх річних прогнозів.
Пане Юрію, от ви, власне, згадували щодо політики Сполучених Штатів Америки, і тут уже питання більше і від наших глядачів, адже бачу, що вони в чаті дописують, слухаючи нашу розмову. Власне, стало відомо, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів у вівторок, четвертого листопада, пом'якшило деякі санкції проти Білорусі. Ну і, зокрема, скасовані обмеження проти національної авіакомпанії та дозволені операції, пов'язані з президентським літаком Лукашенка. Видання зазначає, що цей крок є останнім у процесі потепління відносин між Сполученими Штатами та Білоруссю. Хотіли почути ваші думки з цього приводу, ну і, зокрема, як буде реагувати і Москва також.
Ну, це є результатом договорняка між американцями і режимом Лукашенка, які домовлялися місяць назад, що Лукашенко випустить політичних ув'язнених дисидентів, які сидять в тюрмах Лукашенка. В обмін на це американці відновлять дипломатичні стосунки з Лукашенком, поверну на рівні посольств, вернуть послів, свого посла і встановлять нормальні робочі дипломатичні стосунки. І від розморозять надання комплектуючих для е, білоруської авіакомпанії, для Боїнгів, суто для тих екземплярів літаків, по кожному літаку, з кожним заводським номером, тільки для цих і будуть пильно дуже, бо я спочатку дуже сильно критикував цю ідею, я розумів, що це лазейка заради Кремля, що Кремль зможе купляти запчастини до своїх Боїнгів, а американці це, на щастя, все ж таки дуже жорстко проконтролювали і сказали, що ми будемо поставляти комплектуючі тільки для тих бортів літаків Боїнг, які є зареєстровані і дійсно білоруські, по яких немає жодного сумніву, з тими бортовими номерами і під жорстким контролем американського посольства, яке буде працювати в Білорусі, в Мінську. Ну, тому е, сказати, що мені це подобається, ні, не подобається. Ну, але це суто американський договорняк з Лукашенко. У них якісь свої резони. Для чого вони це роблять? Можливо, для того, в якихось ілюзіях вони живуть, що їм вдасться з розмороженням стосунку з Лукашенка відірвати його від Росії, так як вони живуть в світі ілюзій, що вони, е, торгуючи, Трамп, я маю на увазі, і його команда, торгуючи з Путіном, не вводячи проти Росії санкції, зможе відірвати Росію від Китаю, щоб послабити Китай. Ну, це дві, мені здається, хімерні думки, які абсолютно не справдяться. Це величезна стратегічна, дипломатична і міжнародна помилка і катастрофа для США, що вони пішли на такий шлях. Це все рівно, що під час Другої світової війни Рузвельт би вводив дипломатичні стосунки з фашистською Німеччиною або мілітаристською Японією, наприклад. Ну, це такий самий абсурд і дебілізм, який навіть, вибачте, літературними словами важко на ефірі коментувати. Ну, але трампісти живуть в своєму світі ілюзій, і вони сподіваються, що це відіб'ється тим позитивом, на що вони сподіваються, на що вони роблять ставку. Ну, от саме тому за них так і голосують, бо таку політику народ навіть в Америці не сприймає, не те, що ми тут в Україні, для нас це тим більше червона ганчірка, яка нас злостить, у нас крові очі заливаються, коли ми все це бачимо, чуємо і коментуємо. Ну, але що зробити? Ми, ми ніяк не можемо вплинути інакше на Трампа, окрім як дивитися, спостерігати зі сторони, як провалюється його вся е, дурна оця зовнішня політика, яка не приносить жодних позитивів, а тільки руйнує імідж і репутацію самих Сполучених Штатів Америки як вартового світової демократії. Ну, оця вартова е, країна демократії світової торгує з усіма диктаторськими режимами, і вже зараз з'явилася інформація, здається, в Нью-Йорк Таймс, що насправді готується візит і зустріч між Трампом і Кім Чен Іном, диктатором Північної Кореї. Не знаю, на що, знову ж таки, які ілюзії виношує Трамп, що він зможе домовитися з Кім Чен Іном. Він з ним уже тричі зустрічався під час свого першого президента і зазнав повної катастрофічної поразки своїх ілюзій. Нічого йому не вдалося досягти. Кім Чен Ин випробував і поставив на бойове чергування всі балістичні ракети, які зараз вже можуть уразити навіть територію самих Сполучених Штатів Америки, чого не було ще під час першого президентства Трампа. Ну, от його плоди і результати ми всі бачимо. Це повна катастрофа і гонка ядерного озброєння.
Пане Юрію, на завершення хочеться поговорити про щось позитивне і так само про те, що трошечки в прив'язці до назви громадської організації, яку ви очолюєте. Але якщо Україна в НАТО, якщо брати з вашої назви, це поки що, ну скажімо так, шлях добряче охоплений туманом, як у відомому фільмі Silent Hill, то от поступ України до Є С, він начебто вже має такі промінчики в кінці тунелю. І, зокрема, Україна увійшла до кола країн, для яких двері Євросоюзу відкриті, сказав міністр Сибіга. Високо оцінили поступ реформ, які Україна проводить для того, щоб доєднатися до євроспільноти. Але у звіті Є С щодо України зазначається, що, цитата, «надмірний тиск на НАБУ досі триває» і, цитата, «надмірний тиск на антикорупційні органи залишається предметом занепокоєння». І, власне, як ви оцінюєте наш рух саме до Є С? Чи зможе Україна стати членом євроспільноти або, як говорили, до дві тисячі тридцятого року, або безпосередньо дві тисячі тридцятого року, або це так само, як і з НАТО, історія розтягнута на десятиліття?
Дуже дякую вам за це питання. Наші телеглядачі повинні розуміти, що критерії вступу України в Європейський Союз майже тотожний критеріям вступу України в НАТО. І якщо у нас по критеріям і вимогам Європейського Союзу Україна має <clears throat> боротися з корупцією, то ця корупція має відбиватися не тільки на блокування і гальмування вступу України в Є С, але так само буде гальмуватися і вступ в НАТО. І якщо ви пам'ятаєте Байдена і Шольца, вони заявляли, що поки Україна не поборить корупцію, поки не реформує свою внутрішнє законодавство і свої інституції, Україні не світить вступ України в НАТО. Це ще казав за часів Байдена і Шольца. І за цей час нічого не змінилося. Єврокомісія, по суті, я би не коментував українського міністра закордонних справ, треба коментувати Європейську комісію європейських політиків, де вони прямо макнули нашу владу в ганчірку, от то, чим негарно пахне, <clears throat> щоб ви на початку мене запитали за Трампа, за його вади. Тому що Україна провалюється в е, дотримання своїх зобов'язань по боротьбі з корупцією і демократизації інституцій влади. Вона втручається грубо. Сама влада гальмує вступ України в НАТО, розказуючи, що Україну не хочуть приймати в НАТО і в Є С. Так ви не нав'язуйте НАБУ і САП своїх кандидатів в обхід комісій міжнародних, де стоять між, е, присутні міжнародні спостерігачі. Ви не намагайтесь ставити туди з Банкової свою маріонетку, яка буде служити і прислужувати вам, а не законної конституції народу України. Отаке, безумовно, Європейська комісія не потерпить. І коли у нас суди продажні і за телефонним правом далі деякі судді здійснюють судочинство, як Московський басманний суд і взагалі всі судді в Москві і в Росії, то такого Єврокомісія не потерпить в Україні. І вони хочуть, щоб Україна не тільки на словах говорила, що вона хоче вступати в НАТО, а вона реально здійснювала і виконувала своє домашнє завдання. На жаль, цього нема. Якщо цього немає і не працює до Європейського Союзу, але час ще виправитись є до кінця дві тисячі двадцять восьмого року, тобто майже два з половиною роки повних ще є, то, ну, чуть більше двох. двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, вибачте, три роки повних, то е, така сама аналогія діє і щодо вступу НАТО. І навіть якщо війна закінчиться, е, а вона закінчиться рано чи пізно, і Україна в будь-якому випадку вийде переможцем цієї війни, тому що ми зберегли саме головне – незалежність і суверенітет української державності. Ми є, у нас є армія, ми є потужні, і ми вистояли в цій, в цій агресії Росії проти України, то це не значить, що нас автоматично на військових, умовно кажучи, перемоги за заслуги перед Зе Се У нас приймуть автоматично в НАТО. Якщо ми не поборемо корупцію і не встановимо верховенство права, демократизації суспільства, цивільний нагляд за армією і спецслужбами, якщо ми не зможемо добитися того, що влада більше не може керувати суддями, а судова влада є абсолютно незалежна і недоторкана, і всі контролюючі антикорупційні органи також не керуються банковою, а навпаки пильнують банку і за нею слідкують, щоб вони не порушували законодавство і не займалися корупцією і іншими злочинами, до того часу нас не приймуть НАТО, незважаючи на те, що всі країни навіть будуть готові морально нас підтримати. Но якщо ми не виконаємо своє домашнє завдання, нам не світить вступ ні в Є С, ні в НАТО.